На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Проходження медичного огляду водіїв, перевірка технічного стану транспортного засобу, а ще придбання запасних частин. Як навчальним закладам області, у розпорядженні яких знаходяться шкільні автобуси, вдається вирішити усі ці проблеми, дізнавалися журналісти дня.
А проблема ще в тому, що ніхто не хоче дати наперед, а сьогодні казначейство перераховує гроші через три місяці, через два місяці, через півроку.
Кафе та більярдний зал, розташовані у приміщенні колишньої в'язниці Ен Ка Ве Ес, закривати не будуть. Власники будівлі готові піти на деякі поступки.
Ми уберемо бар, водку уберемо. От, наприклад, ми убираємо водку. Як, як більярд, воно працювати може? В чому проблема?
Монтаж високошвидкісної корпоративної інтернет-мережі завершили в Костопільському районі.
Згідно цієї програми підключено дев'ятнадцять сільських рад.
Відтепер місцеве керівництво має можливість у будь-який момент вийти на зв'язок із найвіддаленішою сільською радою. Десять посібників для написання наукових робіт опублікувала Рівненська мала академія наук. У них зібрано поради для юних дослідників та їхніх кураторів.
За допомогою методички ми це зробимо правильно, чітко і швидше.
Співами, танцями і театральними постановками розважали публіку в обласному центрі «Інваспорт». Там завершився обласний етап всеукраїнського фестивалю «Барви життя». Шкільні автобуси. Саме завдяки їм діти з віддалених сіл за будь-якої погоди дістаються до школи. Нині на Рівненщині курсує сто вісімдесят три шкільні автобуси. Упродовж наступних двох років область повинна одержати ще вісімдесят автотранспортних засобів відповідно до державної цільової програми. Однак вже зараз на місцях виникає чимало законодавчо неврегульованих моментів. Зокрема, це стосується медичного огляду водіїв, перевірки технічного стану транспортного засобу та централізованого постачання запасних частин. Тему досліджувала Людмила Васюха.
Валентина Нездюр, шкільна медсестра, пройшла навчання та має свідоцтво на право проведення медичних оглядів водіїв. вісімнадцять – це її особистий порядковий номер на штампі. Його вона ставить на документи водія і тим самим засвідчує, що із його здоров'ям усе гаразд.
Записую дату проведення, сьогодні сімнадцяте десяте тринадцятого року, час проведення.
Оглянути автобус для механіка школи – справа буденна. Він щодня ретельно перевіряє його справність, адже від цього залежить безпека перевезення дітей. У супроводі вихователя шкільний автобус звозить дітей на навчання. Щоранку він курсує до чотирьох прилеглих сіл.
Перший маршрут до найвіддаленішого. Крім середньої освіти, учні випускних класів здобувають тут і професію водія. Саме тому механік, інструктори та медсестра передбачені штатним розписом школи-ліцею.
Якби була централізована якась організація, що обслуговувала б шкільні автобуси, їх вже багато, у нас в районі одинадцять на сьогоднішній день, то було б теж дуже добре. І запчастини так само все так шукає кожен, де хто може. А проблема ще в тому, що ніхто не хоче дати наперед, а сьогодні казначейство перераховує гроші через три місяці, через два місяці, через півроку.
Кожен шкільний автобус в області закріплений за конкретною школою. Особливість Лазненської у статусі ліцею. Саме завдяки йому проблем із дрібним ремонтом чи тим самим технічним оглядом тут не виникає. Однак ситуація не всюди однакова. Зібрати фахівців відповідної кваліфікації під одним дахом вдається не усім. В окремих школах Здолбунівського району відповідальність за справність шкільного автобуса лягла повністю на плечі самих водіїв. У вигіднішій ситуації опинилися заклади освіти, де є вчителі трудового навчання, адже їх освіта дозволяє проводити щоденний технічний огляд авто.
Частина з них – це старі автобуси, які з часом зношуються і потребують ремонту. Починаючи від коліс і закінчуючи ремонтом підвіски, ресор, двигунів і таке інше. Тобто це додаткові витрати за собою тягне, які, ну, не передбачені в кошторисах відділу освіти. Таких коштів, наприклад, на сьогоднішній день наш відділ освіти Здолбунівський не має.
У Корецькому районі шкільним автобусам теж радіють. Від проблем, які виникають із їх утриманням, не відхрещуються. Більше того, керівник району Михайло Волинець наголошує, що вони повністю зняті там, де є передумови, тобто функціонують медичні заклади чи станції технічного обслуговування. Однак щастить не усім однаково.
Якщо по Межирічам, можливо, такого питання немає, тому що в Межирічах є дільнича лікарня, мається на увазі з медичним оглядом перед виїздом водія на маршрут, то в невеликих селах, да, це робиться через систему ФАПів, але якщо говорити, що це щоденний і якісний повинен бути огляд, то є питання.
В середньому утримання одного шкільного автобуса на рік обходиться району в п'ятдесят тисяч гривень. Паливно-мастильні матеріали, запчастини, зарплата водія, механіка та медсестри – це основні витрати. Ці кошти уже необхідно закладати в районні бюджети наступного року, щоб потім не виникало проблем.
На даний час ситуація ставиться питання таким чином, щоб були введені механіки у при відділах освіти і вони щоб координували цю роботу.
Відсутність чіткого державного механізму щодо утримання шкільних автобусів на місцях призводить до того, що кожен район вирішує проблему самотужки. Методом проб і помилок освітяни сподіваються у найближчі два роки виробити єдину тактику дій. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Кафе та більярдний зал, розташовані у приміщенні колишньої в'язниці по вулиці Соборній у Рівному, закривати не будуть. Нагадаємо, саме це вимагали зробити представники громадських організацій, які у вівторок під стінами цих закладів влаштували пікет. Сьогодні всі сторони конфлікту сіли за стіл переговорів. Втім, домовитися вдалося лише про створення у стінах колишньої катівні кімнати музею. Аргументи сторін чула Тетяна Климчук.
Встановити меморіальну дошку, облаштувати кімнату-музей та не відкривати жодних розважальних закладів. Такі три умови власникам будівлі, де колись була катівня ен ка ве ес, поставила міська влада. Ті, однак, виконали лише одну. Влітку меморіальна дошка таки з'явилася. Очевидно, про інші пункти домовленостей бізнесмени забули, тож міський голова вкотре про них нагадав.
Була домовленість про те зі мною, що ви віддасте одну кімнату, не буде розважальних закладів і поставите меморіальну дошку в процесі, коли це будувалося? Була. Ну, юрист заявив, при, юрист сказав при пресі, що це і не було. Більше того, я знайшов навіть стенограму. Я вибрав стенограми, які були на сесії, тому що ваші представники приходили і це говорили. Тому давайте вирішимо полюбовно це, щоб була задоволена громадськість.
На зустрічі з'ясувалося, що власники готові і приміщення надати, і в організації музейної кімнати допомогти. Кажуть, що проблема в тому, буцімто самі громадські активісти не можуть дійти єдиної думки, хто ж має займатися облаштуванням меморіального куточку, чи то просвіта, чи то обласний краєзнавчий музей.
В одного пана одні ідеї, що там зробити на чужій приватній території, в другого інші. Від когось повинен бути ініціативний лист, щоб співвласники могли розглянути, що там планується громадськістю чи музеєм краєзнавчим і так далі. Тому що прийти поговорити, розказати свої ідеї, бачення, обвинити власників, що вони там не патріоти чи не моральні люди, і піти повернутись, це легше всього. Ви уїдете на білому коні.
Тим часом перелік вимог, висунутих громадським організаціям до власників будівлі, розширюється.
На базі двора ініціювати сам музей, не потрібно це, це не Лувр, а це зробити грубо кирпича, грати, засов в підвалах, щоб це був карцер, щоб це камери, відтворити маленьке службове приміщення і зробити це музей. І двору хватить, і все.
Свої пропозиції активісти погодилися до кінця дня викласти на папері і передати їх власникам будівлі. До пошуків компромісу підключилася і міська влада.
Ми в бюджеті на дві тисячі чотирнадцятий рік закладемо через просвіту утримання цієї кімнати. Наберемо матеріалів, наберемо стендів, що там потрібно, виберемо і так далі. А за цей час знайдіть орендаторів, які би влаштовували всіх.
Однак питання стосовно того, чи можуть на місці колишньої в'язниці працювати розважальні заклади, залишилося відкритим. Представники громадськості категорично проти більярдного залу та кафе. Тут, кажуть, може бути офісний центр, канцелярський магазин чи, скажімо, похоронне бюро. Власники ж приміщень готові лише відмовитися від продажу алкоголю.
Ми уберемо бар, водку уберемо. От, наприклад, ми убираємо водку.
Одну хвилинку, перенесемо одну хвилинку.
Як, як більярд, воно працювати може?
Одну хвилинку.
В чому проблема?
Я пропоную.
На третьому етажі.
Однак міський голова переконаний, що власники будівлі таки підуть на поступки, і вже невдовзі кафе та більярд зникнуть з приміщення колишньої в'язниці.
Я маю вплив на них іншим, вони ж мають бізнес не тільки в цьому.
Тобто їм не, не зовсім з руки зі мною сваритися, бо маю такі речі, ну, маю такий вплив, який, може, не зовсім він хороший, але я маю на цей вплив.
Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Понад п'ять мільйонів гривень надійшло в області для одноразових виплат матерям-героїням. Ці кошти вже перераховують у райони. Зараз матерям, які народили і виховали п'ятьох і більше дітей, одноразово виплачують одинадцять тисяч чотириста гривень. Лише цього року на Рівненщині звання мати-героїня отримало понад тисячу жінок. Саме Рівненська область є лідером у Україні за кількістю багатодітних родин. Це почесне звання з моменту його заснування одержало вже понад шістнадцять тисяч жінок. Керівництво Костопільського району відтепер має можливість у будь-який момент вийти на зв'язок із найвіддаленішою сільською радою та поцікавитися станом справ у глибинці. Там завершено монтаж високошвидкісної корпоративної інтернет-мережі. Обладнали її завдяки перемозі у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Для цього було виділено сімсот тисяч гривень з державного та районного бюджетів.
Дороги комунальні завершені вже по Великому Стидню?
Так, на цей рік завершено.
На цей рік завершені.
Приблизно з таких діалогів нині розпочинається робочий день у голови Костопільської райради та керівників сільських рад. А ще не так давно треба було долати шлях у кілька десятків кілометрів, аби побачити, що відбувається у глибинці. Нині інтернет-технології дали змогу зекономити пальне, а головне – час.
З великою легкістю, при необхідності, я з'єднуюсь із будь-якою сільською радою Костопільського району, наприклад, Гутянська сільська рада, яка за п'ятдесят два кілометри, там, чи Злазинська, яка за двадцять п'ять кілометрів, чи от буквально ми з'єднувалися із Сидинською, яка за тридцять з лишнім кілометрів від районного центру.
Частиною цієї програми є ще й трансляція сесій районної ради, засідань міськвиконкомів у режимі онлайн. Тепер кожен охочий може через інтернет послухати, про що говорять костопільські обранці.
Згідно цієї програми підключено дев'ятнадцять сільських рад. Вони є дев'ятнадцять шкіл першо-третіх ступенів, також біля п'ятнадцяти шкіл перших-других ступенів і також підключено шість п'ять бібліотек, які по місії ООН. Технічні трудності були це іменно висоти. У нас трошки лісова місцевість, і щоб нам так би пробити ці полоси, тому що тут вимагається чисто рівнина.
Вирішити технічні питання вдалося, орендувавши базові станції мобільних операторів, каже Юрій Несисюк. Тепер головне навчити працівників сільрад бути впевненими користувачами нової інтернет-системи. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Десять посібників, що полегшать написання наукових робіт, за два останніх роки опублікувала Рівненська мала академія наук. Завдяки цим виданням дослідники-початківці зможуть знайти необхідну інформацію та правильно оформити свою роботу. Зокрема, друком вийшли книги з порадами для юних фізиків, математиків, географів, хіміків, мистецтвознавців та нанотехнологів. А цього тижня вчені презентували найсвіжіше з видань для знавців іноземних мов.
And this year I'm going to take part in scientific research.
Contest uh, to get some experience.
Юна дослідниця Аліна розповідає, що братиме участь в цьогорічному конкурсі наукових робіт Малої академії наук. Вона вільно розмовляє англійською, адже давно вивчає цю мову та саме їй хоче присвятити своє дослідження. Вихованка Малої академії наук проаналізує, чому американська реклама значно ефективніша за вітчизняну.
Суть теми полягає в чому? Порівняння саме, як це роблять американці, як це роблять українці, тобто порівняти їхні якісь стилістичні забарвлення мови, наші стилістичні забарвлення, ну і описати це все, звичайно, зробити презентацію. І ми в процесі, так як я лише перший рік займаюся цим, мені дуже цікаво, мені у цьому допомагає мій е, куратор.
Куратор Ірина протягом п'яти років допомагає юним дослідникам робити свої перші кроки в науці. Каже, працюючи над своїми роботами, діти припускаються багатьох помилок, і їх доводиться довго виправляти. Раніше вимоги до написання роботи, її структури та оформлення педагог пояснювала усно. Одначе тепер Мала академія наук видала спеціальний посібник.
Все те, що ми там думаємо собі, чи те, що ми знайдемо, те, що ми будемо досліджувати, треба якось оформлювати. Якось це на папір, певне, за певною послідовністю. І, ну, саме за допомогою методички ми це зробимо правильно і чітко, і швидше.
Посібник урочисто презентують педагогам та юним поліглотам. Він стане у нагоді тим, хто вивчає англійську, німецьку, французьку та іспанську мови. Тут перераховано основні освітні сайти, недосліджені теми та правила роботи з джерелами, а також наведено зразки оформлення титулки, змісту і списку літератури. Кандидат педагогічних наук Діана Попова впорядкувала книгу, спираючись на особистий досвід.
Кожен науковець має певний досвід наукової роботи. Це, по-перше, власної наукової роботи. Ну, а по-друге, працюючи викладачем вищого навчального закладу, я є і керівником наукових студентських робіт. Тому робота з учнями ще, просто ще один наступний крок такої роботи.
Цьогоріч у Малій академії наук видали вже шість таких посібників. Ще чотири видання побачили світ у минулому році. Представлену в них інформацію всі охочі можуть знайти на манівському сайті. На основі цих рекомендацій фахівці розробляють навчальні програми і навіть надсилають їх на конкурси Міносвіти. Наприклад, блок фізико-математичних програм від наших науковців освітнє відомство вже затвердило.
А це в першу чергу дає можливість розповсюдити наш досвід на території України, надати можливість працювати нашим колегам у всіх областях України за типовими програмами дослідно-експериментального напрямку, ну і таким чином розвивати і втілювати майбутнє науки нашої в Рівне, взагалі на Україні.
Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Барви життя. Ось вже вп'яте у Рівному пройшов обласний етап всеукраїнського фестивалю творчості людей з обмеженими фізичними можливостями. На сцені центру «Інваспорт» вони співали, танцювали та декламували вірші. Як усе було, бачив і Роман Свирида.
Лідія Шестопалова на фестивалі представляє рівненське учбово-виробниче підприємство «УТОС». Для виступу разом із колегами підготувала народну пісню «Чорна хмара наступає». За словами пані Лідії, спів та овації залу значно підіймають настрій.
Відчуваю, ну, таке, як ніби піднесення, ну, що ми, як ніби не, не хуже за всіх, що як ніби ми на рівні з усіма зрячими людьми.
Вокальне тріо Лідії Шестопалової вже завоювало декілька відзнак фестивалю Українського товариства сліпих, що проходив у Євпаторії. На перемогу сподіваються і у конкурсі «Барви життя».
«Барви життя» – це теж такий престижний фестиваль, і інваліди дуже його так сприймають теж відповідально, піднесено, готуються і завжди питають, коли він буде.
На призові місця фестивалю сподіваються і вихованці літературно-мистецького клубу «Крок» міського центру інвалідів, переможці першого в історії обласного етапу «Барв життя». Два десятка дітей підготували театральні, вокальні та хореографічні номери.
З кожним роком професіоналізм росте. Не тільки наш, а росте і тих учасників, які приїжджають сюди. Тому з кожним роком все важче і важче приходять дуже талановиті люди, відкриваються такі таланти, що дивують від фестивалю до фестивалю. Але ми думаємо, що ми все одно здобудемо перемогу.
Загалом участь в обласному етапі фестивалю взяли близько сотні виконавців із різних куточків Рівненщини. Організатори заходу констатують, з кожним роком барви життя набирають все більшого розмаху.
Все більше і більше людей з особливими потребами приходять на цей фестиваль. Вони з великим задоволенням беруть участь у фестивалі. Вони хочуть показати, можливо, люди трошки десь ображені долею, але для них це якась невеличка в житті шпаринка, світле вікно, де вони можуть показати свою творчість.
За підсумком обласного етапу виконавці кращих номерів отримають можливість виступити перед столичною публікою. Гала-концерт «Барв життя» відбудеться у Києві в грудні. Роман Свирида, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».
Місце для фото змінити не можна. В Палаці культури «Текстильник» відкрито незвичну виставку, де рівняни сфотографовані в одних і тих самих місцях, але у різні роки та навіть десятиліття. Влітку рівняни приносили організаторам акції «Зустріч з дитинством» свої старі світлини, зроблені у парку Шевченка. Тоді їх знову фотографували на тому ж місці. Приймалися лише знімки, зроблені не менше п'яти років тому. Загалом в акції взяли участь півтора десятки рівнян, а найстаріші з представлених фотографій зроблено ще в п'ятдесятих роках минулого століття.
Ця акція проводилась конкретно ціле літо. Кожної неділі фотограф стояв дві години в парку, я стояв, мої колеги стояли, які мені допомагали в цьому люди. Я не очікував такої активності.
Рівненський митець Микола Кундель став заслуженим художником України. Таке почесне звання президент присвоїв йому за вагомий особистий внесок у розвиток образотворчого мистецтва та високу професійну майстерність, а також з нагоди сімдесят п'ятої річниці Національної спілки художників України. Микола Кудель є художником Рівненського художньо-виробничого комбінату. Він працює в галузі живопису, скульптури та графіки. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року він є членом Національної спілки художників. Вперше у нинішньому чемпіонаті області з футболу Оржівський «Одек» вийшов у лідери змагань. Сталося це після перемоги у перенесеній грі шістнадцятого туру над Рівненським «Соколом». Підопічні Григорія Шаламая забили по одному голу у кожному з таймів. Відзначилися Роман Савицький та Віктор Газицький. Таким чином, за три тури до завершення чемпіонату «Одек» на одне очко випереджає гощанське «Амако» і на три футбольний клуб «Малинськ». Крім трьох згаданих команд, також шанси на медалі зберігає Кузнецовський «Ізотоп». Саме проти останнього проведе на виїзді свій наступний матч Оржівський клуб.
Першу половину зустрічі грали все в боротьбі. Моменти виникали що у нас, що у, що у них. Ми свій момент забили. Пішли на перерву за рахунку один нуль і, вийшовши на другий тайм, ну, можна сказати, вже не давали їм шансів, зустрічали їх на їхній половині, що й призвело до другого забитого м'яча. Після другого м'яча всі питання були зняті.
Волейбольний клуб «Регіна» таки вирушив до Луганської області на календарні матчі Суперліги проти Сєвєродончанки. Нагадаємо, після домашніх поразок у минулому турі від Запорізької орбіти наставник рівнянок Валерій Пархоменко повідомив, що коштів на виїзд до Сєвєродонецька немає. Втім, сьогодні головний тренер «Регіни» телефоном розповів, що проблему вирішено, команда вже прибула на місце і готується до п'ятничного матчу у плановому режимі. І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.